Слава Україні! Триває тисяча двісті шістдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сорок три бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили тринадцять атак російських окупантів. Противник завдав на цих напрямках вісімнадцять авіаційних ударів, загалом скинувши тридцять п'ять керованих авіаційних бомб та здійснив триста п'ятдесят три артилерійські обстріли, зокрема шістнадцять із реактивних систем залпового вогню. Минулої доби на Південно-Слобожанському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень у районах Вовчанська та Фиголівки. На Куп'янському напрямку зафіксовано сім атак російських окупантів у районах населених пунктів Радьківка, Голубівка, Степова Новоселівка, Нова Кругляківка, Загризове та в напрямку Новоплатонівки. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять три рази, намагаючись просунутися уперед поблизу населених пунктів Ольгівка, Новий Мир, Глущенкове, Торське, Серебрянка, Григорівка, Колодязі та в бік Чернещини, Середнього та Шандриголового. На Сіверському напрямку російські окупанти атакували три рази поблизу Григорівки та в напрямку Сіверська. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили дві ворожі атаки поблизу Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив вісім атак у районах Торецька, Диліївки та Щербанівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят дві атаки російських загарбників у районах населених пунктів Покровськ, Попів Яр, Володимирівка, Бойківка, Суворове, Котлине, Новоекономічне, Муравка, Миролюбівка, Миколаївка, Родинське, Сухецьке, Дачне, Промінь, Молодецьке, Лисівка, Звірове, Удачне, Новоукраїнка, Олексіївка та в напрямку Новопавлівки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили шістнадцять атак у районах населених пунктів Піддубне, Воскресенка, Шевченко, Зелений Гай, Зелене Поле, Новодарівка та в напрямку Іванівки та Новоіванівки. На Гуляйпільському напрямку противник здійснив безуспішну атаку у районі Темирівки. На Оріхівському напрямку російські загарбники двічі атакували у районі Степового та Плавнів. Минулої доби на Придніпровському напрямку ворог один раз безуспішно атакував позиції Сил оборони України і зазнав втрат. Учора російські терористи завдали по території України два ракетних удари, застосувавши дві ракети та сто сім авіаційних ударів, скинувши сто сорок сім керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснили п'ять тисяч сімсот тридцять один обстріл, зокрема шістдесят чотири із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження чотири тисячі двісті двадцять чотири дрони «Камікадзе».
Учора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили два артилерійських засоби, вісім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та чотири пункти управління російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу десять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, п'ятдесят дві артилерійські системи, три реактивні системи залпового вогню, сто сорок сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто тридцять вісім одиниць автомобільної техніки та одну одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!